Розділ сьомий. Закінчення. Nunc est bibendum. Тепер годиться й випити. З Горація. Звільнившись від страхів своїх, уникнувши такої великої небезпеки, уряд з радощів вирішив улаштувати народні свята в роковини відродження пінгвінців і установлення республіки. На церемонії були присутні президент Формоз, міністри, члени палати і сенату. Генералісимус пінгвінського війська з'явився у парадній уніформі. Його зустріли овацією. Прийшли суворі і пильні робітничі делегації з чорним прапором злиднів і червоним прапором повстання. Президент, міністри, депутати, урядовці, представники цивільної і військової влади у своєму імені і в ім'я народу склали давню присягу – жити вільними або вмерти. Вони рішуче приставали на цю альтернативу, але воліли краще жити вільними. Потім були ігри, промови, співи. Коли представники держави поїхали, юрба громадян розпливлася повільними і спокійними хвилями, вигукуючи «Хай живе республіка! Хай живе свобода! Тю-тю, попівська ряса! Тю-тю, попівська ряса!» Газети відзначили того чудового дня тільки одну жалюгідну подію. Коли проходив урядовий кортеж, принц де Босено спокійно курив сигару на лузі королеви. Він підійшов до карети міністрів і крикнув гучним голосом «Смерть справникам!» Його негайно ж схопили поліційні агенти, але він учинив їм отчайдушний опір. Багатьох він кинув об землю, але не встояв проти численності супротивників, і його, прибитого, подертого, опухлого, подряпаного, невпізнанного, потягли кінець кінцем на очах у дружини радісними вулицями до темної в'язниці.
Судді ретельно розслідували справу Шатійона. У павільйоні адміралтейства знайшли листи, що викривали участь превелебного панотця Агаріка. Громадська думка зразу ж повстала на ченців, і парламент ухвалив один по одному десяток законів, що звужували, зменшували, обмежували, розмежовували, касували, урізували і підтинали їхні права, пільги, вольності, привілеї та прибутки, і ставили їхній діяльності численні неперехідні перешкоди. Превелебний панотець Агарік спокійно витримав суворість законів, що ціляли, били і разили його особисто, а також і страшне падіння адміралове, якому він був першопричиною. Він не те, що не підкорився лихій долі, а ще й мав її за явище минуще. Він укладав нові політичні плани, ще сміливіші за попередні. Коли його проєкти цілком визріли, він пішов якось уранці в Конільський ліс. На дереві свистів дрізд, їжачок похмуро перебіг кам'янисту стежку. Агарік ішов широкими кроками і бурмотів уривчасті слова. Дійшовши до порога лабораторії, де благочестивий промисловець стільки чудових років перегонив золотавий лікер святої Орберози, він побачив порожнечу навкруги і замкнуті двері. Обходячи круг будівель, він здибав на задвір'ї превелебного Корнемюза, що вилазив, підтикавши рясу на драбину, приставлену до стіни. «Це ви, друже мій?» – спитав він. «Що це ви робите?» «Самі бачите», – кволим голосом відповів конільський чернець, глянувши на Агаріка сумовито. «Додому йду». Його червоні зіниці вже не нагадували переможного блиску рубіна, вони блищали понуро і збентежено. Обличчя його втратило щасливу огрядність, гладесенький череп не чарував уже очей, трудовий піт і червоні плями порушували його незрівнянну довершеність. «Не розумію», – сказав Агарік.
Тут і розуміти нема чого. Ви бачите наслідки вашої змови. З тої сили силенної законів, що були скеровані проти мене, я багатьох уникнув, а проте деякі з них мене потрапили. Ці мстиві люди закрили мою лабораторію і комори, сконфіскували мої пляшки, перегінний куб, реторти і запечатали мої двері. Тепер я мушу ходити додому у вікно. Через велику силу потаємці і то в ряди годи щастить мені настоювати трави, та ще й з таким начинням, яке викинув би і найгірший винник. Ви терпите переслідування, сказав Агарік. Воно нам усім дошкуляє. Конільський чернець повів рукою по тужливому чолі. Казав же я вам, брате Агаріку, казав вам наперед, що справа ваша на нас окошиться. Поразка наша тимчасова, жваво відповів Агарік. Її причини цілком випадкові, вона наслідок привхожих обставин. Шатійон був дурень, він утоп у своєму власному безглузді. Послухайте мене, брате Корнемюзе, ми не можемо гаяти й хвилини. Треба визволити пінгвінський народ, треба звільнити його від тиранів, врятувати його від нього самого, реставрувати драконячий гребінь, відновити стару державу, добру державу, на славу релігії і процвітання віри католицької. Шатійон був погане знаряддя, він зломився в наших руках. Візьмімо замість нього краще знаряддя. Я знаю людину, за чиєю допомогою нечестива демократія буде знищена. Він цивільний. Це Гоморю. Пінгвінія не стямиться від нього. Він уже зрадив свою партію за коржа з медом. Ось хто нам потрібний. Тільки-но він почав казати, конільський чернець вліз у вікно і витягнув драбину. Я передбачаю, відповів він, вистромивши носа в раму, ви не заспокоїтесь, аж поки нас усіх до єдиного не виженуть з чудової, привітної і любої пінгвінської землі. На добраніч, хай вас Бог боронить.
Агарік, стоячи під стіною, закликав брата свого любого, щоб вислухав його ще хвилинку. Зрозумійте ж свою користь, Корнемюзе, Пінгвінія з нами. Що нам треба, щоб перемогти? Ще одне зусилля, ще невеличкої грошової жертви і... Але конільський чернець, не слухаючи його далі, відхилився і зачинив вікно.